Весь час під ризиком. В умовах постійних обстрілів критичної інфраструктури Лозівської громади та утримання морозної погоди теплопостачальні підприємства докладають максимум зусиль, аби обігрівати квартири лозівчан. На випадок надзвичайної ситуації місцева влада спільно з тепловиками та управителями багатоквартирних будинків вчергове обговорюють план дій.
Не дивлячись на складну ситуацію, теплоенерго е, розпочато своєчасно опалювальний сезон, але ж ви бачите, ворог не спить. Щоденні виклики – це вже на протязі останніх місяців постійні обстріли нашої громади. Е, Страждає критична інфраструктура. Працюємо на упередження і недопущення якихось надзвичайних ситуацій.
За прогнозами синоптиків, морозна погода поки не відступатиме, тож долати виклики з забезпеченням містян теплом комунальникам, схоже, доведеться й надалі.
Передусім, е, що ми можемо запобігти, да, є е, розроблений там план заходів. Ми збирались неодноразово і перед опалювальним сезоном, тобто, в принципі, нічого не змінюється, але хотілося б ще проговорити всі ці моменти. Е, Від вас, е, що ви можете зараз поліпшити, скажімо так, і вам, і нам, це ще раз пройтись е, ваші будинки. Перше за все, це ваша е, зона відповідальності. Ну, в разі потреби ми будемо, ми будемо допомагати, безумовно.
Теплопостачальні підприємства Лозівської громади забезпечені генераторами та пальним для їхньої роботи, підсумовують під час наради.